Вона його дуже чекає. Прям дуже. Коли я їздила в Київ на акції, вона казала, розповідала моїй мамі, що мама поїхала тата шукати, я так хочу, щоб вона з татом назад приїхала. Вона дуже татова донька. Насправді, коли я завагітніла, <laughs> всі казали, що в нас буде хлопчик. Чоловік дуже хотів хлопчика. Коли народилася донька, він, напевне, зрозумів, що так як тато любить дівчинку, напевне, жодного сина так тато не любить, як любить доньку. І образливо, коли на майданчику інші діти гуляють з татами, а вона ні. І якось ми з нею їхали, а вона каже: мам, а тато до свого дня народження повернеться додому. У мене такий ком в горлі. Дуже хочеться сказати, що так, але кажу доці, я не знаю, я дуже би хотіла, щоб так було, але я не впевнена, я не можу тобі цього пообіцяти.